Дивись, це цвіт чебреця. Унікальний продукт взагалі на ринку. І він просто являється венцем рослинності на бугогардівських скелях, на яких, в принципі, все, що росте, являється лікарським. Друзі, щоб ви розуміли всю користь цього продукту, наскільки він цінний, я просто зараз вам зачитаю, що саме міститься в чебреці і як він впливає на наше здоров'я.
Стимуляція травлення, покращує апетит, стимулює вироблення шлункового соку, допомагає при здутті, спазмах, коліках, діареї. Сприяє виведенню рідини та покращенню функції печінки й жовчного міхура, корисний при набряках, застої жовчі. Настої та компреси з чебрецю застосовують зовнішньо при ревматизмі, м'язових болях, невралгіях. Чай із чебрецю допомагає при безсонні, тривожності, нервовому напруженню, головному болю. Чебрець ефективно бореться з бактеріями, грибками та деякими вірусами. Його використовують при ангіні, запаленні ясен, інфекціях дихальних шляхів. Цвіт чебрецю застосовується при кашлю, бронхітах, трахеїтах, застудах. Він сприяє розрідженню мокротиння та полегшує його виведення, а також розширює бронхи. Чебрець має здатність зменшувати запальні процеси в організмі завдяки вмісту тимолу та карвакролу, ефірних олій з потужними протизапальними властивостями.